Троє людей загинули, 64 поранені, серед них 9 дітей. Такі наслідки російської атаки дронами по Харкову. Про це повідомляє Харківська обласна військова адміністрація у Telegram. За інформацією обласної прокуратури міста, ворог застосував щонайменше 17 дронів, попередньо типу «Герань-2». Били окупанти по приватних та багатоквартирних будинках, підприємствах. В очікуванні порятунку під завалами харків'янин співав гімн України.
Ще не вмерла Давайте, давайте, молодці. Україні ні слава, ні воля. Тримайте, тримайте, тримайте. Все буде добре. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Що зараз відбувається у Харкові? Говоримо далі з Богданом Гладких, директором департаменту надзвичайних ситуацій Харківської міської ради. Пане Богдане, вітаю вас.
Вітаємо.
Студія, доброго вечора.
Я так розумію, ви на місці одного з влучань, за вами пожежна машина. Розкажіть, будь ласка, тоді про те, що зараз відбувається на місці ударів, які відбулися під ранок.
Ну, по-перше, хочу зазначити, що, на жаль, у нас зросла кількість загиблих. Так, буквально 10 хвилин тому надійшла інформація від нашої лікарні екстреної медичної допомоги про те, що 10 хвилин тому померла жінка. Тому у нас кількість загиблих нічної атаки виросла до 4 осіб. Ще тривають пошуково-рятувальні роботи і, можливо, ще одна людина знаходиться під завалами. Це двоповерхівка також в Слобідському районі міста Харкова. Окремо хочу сказати, що тривають пошуково-рятувальні роботи на цивільному підприємстві, де ворог 7 числа завдав удару масованого 44 БПЛА типу «Шахед», кабами та ракетами. Там станом на цю хвилину вилучено 2 тіла, знайдено також знову буквально 10 хвилин тому тіло третьої людини. Тривають процес деблокування, тому пошуково-рятувальні роботи всі ще тривають по всім локаціям в місті Харкові.
Угу. Розкажіть, будь ласка, як є ж поранені ще, який їхній стан? Трошки про них, будь ласка.
64 поранених, одна людина, яка оця жінка знаходилась в критичному стані, вона, на жаль, померла. Її чоловік помер вранці, тому, на жаль, нас загинуло літнє подружжя, ми можемо це констатувати вже. Інший стан людей – це стан більше середньої важкості, але, знову-таки, велика кількість поранених зумовлена тим, що було застосовано 17 БПЛА типу «Шахед» і виключно по житловому сектору, по багатоповерхівкам, по приватному сектору. Тому і бачимо, що така в нас велика кількість поранених і все-таки велика кількість загиблих.
Угу. А чого потребують ці люди? Якщо вони чогось потребують, якоїсь допомоги, чи місто їм надає? От цю інформацію ще, будь ласка.
Місто з перших хвилин займається цим питанням. На всіх прильотах був, на всіх локаціях особисто харківський міський голова Ігор Терехов. Він особисто контролює зараз перебіг і пошуково-рятувальної операції і контролює, щоб вся допомога надавалася вчасно. Наші комунальні служби практично вже повністю усунули наслідки обстрілів і закрили контура будинків.
Всім людям, які потребують медичної допомоги, вона кваліфіковано надається в лікарнях міста Харкова.
А рятувальники, які от працюють у вас щодня, вони, можливо, якоїсь допомоги потребують, якоїсь техніки, ось про їхню роботу.
Ну, ми хочемо в першу чергу подякувати керівнику ДСНС України Данику Андрію Миколайовичу, бо в Харків було терміново відправлений зведений отряд з інших областей, які допомагають ліквідовувати наслідки. Вони дуже слушно зараз якраз знаходяться в місті Харкові, і тому є можливість оперативно реагувати і вчасно надавати всю необхідну допомогу жителям міста Харкова і в першу чергу постраждалим. Тому в Харкові рятувальників посилили рятувальниками з інших областей.
А це і люди, і техніка прибули вам на допомогу?
Так точно.
Угу. Скажіть, будь ласка, а є в Харкові якісь відносно спокійні райони? От відносно спокійні райони?
Ну, ви ж знаєте, ви ж бачите статистику, що в нас ворог завдає ударів по всім районам міста Харкова. Тому, на превеликий жаль, сказати, що якийсь район там більш безпечний, менш безпечний, немає такої змоги, бо ми бачимо, що кожного разу ворог вибирає окремо локації і масово завдає удару. Це всі повністю райони міста Харкова. Тому однозначно сказати, що є якісь безпечні місця, як і в принципі ви ж бачите, що і по місту Києву ми бачимо, що є влучання, тому спрогнозувати, де ворог вдарить, неможливо.
Комунальні служби. Чи зараз на місці ударів є всі необхідні комунікації, світло, газ, вода? Ось цей ще аспект, якщо ваші.
Все, що стосується безпосередньо тих будинків, де є незначні пошкодження, там було енергопостачання, теплопостачання, водопостачання, електрика відновлена протягом декількох годин після цих влучань. Там, де є в нас суттєві пошкодження, бо в нас, на жаль, є такі будинки, які постраждали повністю, там люди відселені і їми зараз займаються відповідні служби.
Дякую вам.
Комунальні служби Харківської міської ради, техніка вся залучена, все, що потрібно від міста, все робимо.
Пане Богдане, дякуємо вам за інформацію. Дякую, що долучилися до ефіру. Тримайтеся, подякуйте від нас, будь ласка, комунальним службам, рятувальним службам, які тримають це місто зараз.
Дякуємо вам за підтримку.
Спасибі. Богдан Гладких, говорили, директор департаменту надзвичайних ситуацій Харківської міської ради, говорили з ним про наслідки ранкової нічної атаки на Харків. Почули, що до 4 зросла кількість загиблих. Ось буквально 15-20 хвилин тому надійшла інформація про те, що в лікарні загинула жінка. І ще досі в Харкові долають наслідки удару 7 червня. І там, як ми щойно теж почули, дістали на сьогодні вже
4.
три тіла та внаслідки ударів 7 червня.
Так.